Такого у Винниках вже давно не було. Трибуни місцевого стадіону не вмістили усіх бажаючих. Люди їхали з різних куточків області, аби наживо побачити віце-чемпіонів України.
Колись то ще мій батько тренував тут, і Винники грали перехідну гру за вихід в другу лігу з Дрогобичем. То щось було подібне сьогодні. Так що, ну, я радий, що ми зробили свято для, ну, не тільки винниківчан, тут багато людей зі Львова поприїжджало.
Це був перший матч Дніпра під керівництвом Мирона Маркевича. Відтак кожен гравець дніпропетровської команди доводив тренеру свою профпридатність.
Насправді сьогодні було дуже супер грати при такій атмосфері. Для мене це приємно, тому що все-таки я рік грав на цій землі і багато людей мене знають.
Окрім Валерія Федорчука, у першому таймі в складі Дніпра грали й інші гравці, що претендуватимуть на місце у стартовому складі. Серед них Онджій Мазух та Нікола Калініч. Саме чех та хорват у першому таймі розписалися у воротах Руху. Особливо красивим був другий гол. Гості провели показову контратаку за участю Гами, Лучкевича та Калініча.
Ми на збори привезли двадцять два футболіста, так що, звичайно, кожен хоче попасти в основний склад, хоча він вже десь процентів на вісімдесят зрозумілий.
Основний склад Дніпра на чолі з Коноплянкою вболівальники побачили по перерві. А футболісти Руху не тільки побачили, але й відчули усю силу та міць суперника. Після пасу Коноплянки захисники Винник забули про Матеуса. Бразилець таким подарунком скористався сповна.
Звичайно, трошки неприємно <laughs> отримати в свої ворота стільки м'ячів, але, звичайно, команда відповідного рівня, тут нема що рівняти. Десь, напевно, якщо б можна було б менше, напевно, пропустити, коли ми не бігли вперед, не, не розкривали зони, нам можна було стати свої штрафні, і та й, напевно, тоді б рахунок був не, не, не такий великий.
Справді, гравці Руху у цьому матчі не змінили тактики, за що досвідчені гості їх і наказували. Коноплянка заробив пенальті, Селезньов реалізував. А гендиректор Дніпра Стеценко на радощах запалив цигарку.
Понятно, что не высшая лига, неплохие ребята до своего уровня, но мы тоже только начали работать, и, естественно, тяжело. Самое главное, что сделали людям праздник, собралось много людей. Самое главное. Естественно, мы входим в работу.
При рахунку п'ять нуль на користь Дніпра на обличчі Мирона Маркевича традиційно не було усмішки, хоча його гравці робили все для цього. Після пасу Федецького дубль оформив Селезньов, а остаточну крапку у зустрічі з пенальті поставив Коноплянка.
Могли закритися і строїти Брестську крепость, ну, програли би своїх там два м'яча. Ну, хіба для того ми сьогодні грали? Ми сьогодні грали, щоб отримати задоволення, попробувати зіграти в свій футбол на рівні такої команди, як Дніпро, і зробити свято людям. Рахунок тут насправді був не саме головний, хоча, чесно кажучи, забагато.
Наступним суперником